Всім привіт! Сьогодні в мене обзорчик на ось цей каталожик, тож поїхали. У мене він ось таким чином виглядає, звичайний на пружинці каталог. Тож, поїхали. Перша колекція, яка була у моєму каталозі, це ось така. Давайте, може, чуть приближу ось так. І тут є ось такий чемоданчик, і тут ми клали різні речі, які попадались нам у цей чемоданчик. Ось, наступна колекція — це згублені посилки, щось такого плану було. Тут нам попадалась бомбочка, ось така м'яка ігрушка, спонжик, сумочка. Це типу якісь планета, щось такого плану. Косметика, також косметика і блокнотик, зошит, щось такого плану. Наступна колекція — це зажигалки. Тут ось такі різні прикольні зажигалочки попадалися нам. Ось так. Це наступна сторіночка. З горохом зажигалка навіть попадалася. То вам не хухри-мухри. Йдемо далі. І остання ось така сторіночка. Це і баскетбольні м'ячики прикольні. Ось, наступна колекція — це ось такі рука, і тут і нам попадались різноманітні колечка. Так, щось тут чемодан закрився, ось. Ось такі різноманітні кольорові різні сердечка. Наступна колекція — це моя кімната. Тут нам попалась постільна білизна і подушечки від ігрушок. А також два диска з музикою або чимось таким. І ось така шафка, де нам попадались чохол на AirPods, бутилочка, парфуми, два світильника, сумочка і ось такий декор типу, е, як воно, ці шариків таких. Наступна колекція — це Kinder Surprise. Пакетики були, а всередині попадалися різні тортики нам. Ось такі тут нам тортики попадалися. І два останніх ось таких. Наступне це, власне, бутилочки. Це були пакетики у нас. Ми клеїли ось такі різні. І в кожній бутилочці, ось ще бутилочки, нам попадалося молочко. Ось такі різні китайські чи японські це молочка, типу фруктові. Ось такі. Це, кстати, з матчо. Я думала, що це м'ята, але це якась матчо. Купальники на літо. Ось такі. Тут є такі гарні купальники. Найбільше мені подобається це ось цей і ось цей. Вони дуже такі прикольні.
Далі ось такі купальники. Кстати, цей купальник, по суті, мав йти сюди, але чомусь він опинився тут. Ось, і ось така остання сторіночка. Це вже такі більш-менш звичайні купальники. А наступне це Instax фото. Пакетики у нас були типу в виді інстаксів, а тут ми типу робили фотографії. І ось такі фотографії ми з вами наробили. Ось так. І так. <laughs> Ось наступна колекція це патчі. Це була велика колекція. Ось такі патчі у нас попались. Наступне це печеньки з передбаченням. Ви можете поставити на паузу і прочитати кожну печеньку. Що, про що тут йдеться. О, отак помаленьку погортаю. Ось так. Це була велика колекція, тут було щось майже шістнадцять пакетиків. І ми її довго відкривали. Власне, і багато сторінок вона зайняла. Ось. Наступне це авокадо бокс. Ось такий у нас боксик. Тут є масочка, пенал, бутилочка, шкарпетки і чохол на AirPods. І в наступній сторінці тут і купальник, м'яка іграшка і чохол на телефон. Улюблені фрази вчителів. Тут у нас ось такий вчитель. І тут є сілий дзвінок для вчителя. Я вам не мішаю. Оцінку мені теж на двох ділити. Достаємо подвійні листочки. Упс. Тут ось така зі свинки Пепа вчитель. І тут і пише: завтра крапка перетвориться в двійку, а голову ти вдома не забув, ліс рук, перерва для кого. І починаємо по списку. Ось, Back to school. Ось такі зошити у нас були. Прикольні. Ось ще одна, кстати, свинки Пеппи теж. І ось така ще сторіночка. Кстати, ці букви було надто довго писати мені. А Smartwatch, це, я так розумію, вже майже остання сторіночка. Ось такі смарт-вотчі нам попалися. Ось. І остання колекція тут. Ага, все, це була остання колекція. І ось такий каталожик у нас був. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і всім па-па!